Добрий вечір, вітаю вас під абажуром. Осінь – це не тільки пора дощів, гарного осіннього листя, пора весіль, а, напевне, через те, що пора весіль, потім, відповідно, пора, коли відбувається певний, ну, не знаю, чи будівельний, але купівельний бум на ринку е, житла. Ну і, звичайно, ще й крім того, на ринку оренди житла. Про це ми будемо говорити сьогодні з ріелтором Алісою Кмітою. Добрий вечір, Алісо. Так все-таки, чому осінь настільки плодовита і чому люди саме вирішують, що вони мають десь переїжджати, наймати житло чи купувати собі квартири саме восени?
Доброго вечора. Ну, е, як говорить практика останніх років, все-таки тенденція прослідковується, що не тільки осінню люди купують собі житло, але й влітку, взимку, тобто фактично, коли в них з'являються гроші. Але чому саме восени? Тому що, мабуть, дітей відправили в школу, є час подумати про якісь зміни. Десь є, розвивається дуже гарно аграрний сектор, <laughs> зібрали урожай і можна купити собі квартиру, скажімо так.
О, О, ну це, про, про, це, це ти вже говориш про джерела доходу тих, хто купує, так?
І... Так, але і ці джерела переносяться і в купівельну спроможність, скажімо так. Тому якби осінню люди стають, мабуть, більш вільніші від якихось своїх певних рутинних, можливо, справ, так.
Так, ну не, не тільки посадили і викопали картоплю, так?
Ну, так, <laughs> можливо, можливо, так.
<laughs> Відбули відпочинок тих.
А ще в нас взагалі існує завжди так, і живемо там до Пасхи, до Нового року, очікуємо якихось таких подій. І, можливо, така стереотипність заклалась із купівлею нерухомості, що от восени собі будемо підшуковувати або налаштовувати себе на якісь певні зміни, там купівлі, продажу, наприклад, однокімнатної, купівлі двокімнатної. Тобто ось так.
Алісо, а я постійно читаю, ну вже от, вже не перший рік, це сто відсотків, що не перший, що ринок житла у нас сягнув дна. Так наскільки це правдиве твердження саме для Хмельницького регіону, тому що я бачу, що у нас все будується просто шаленими темпами.
Ну, ми займаємо доволі такі перші місця по будівництву в Україні. В деякий період часу ми були першими, зараз, можливо, ми десь треті, не можу стверджувати.
Так, третій після кого?
А, ну, <laughs> ну, скоріше за це, більш такі великі міста, як столиця, Київ і, і там, можливо, Харків чи там Одеса.
Хто забрав у нас пальму першості?
Ну, не знаю, я не можу стверджувати, тому що це вже такий більш глибокий аналіз ринку. Але що скажу саме про місто Хмельницький, Ну, я думаю, що поки що для нашого міста це твердження не є а, правильним. Ринок все-таки не досягнув свого дна. Зрозуміло, що є якийсь такий бум падіння цін як на первинний, так і на вторинний ринок. Але все купується, все продається, ринок живий, він не на дні, і надіємося, що там не буде, тому що якби і а, наша професія від цього залежить, і професія...
Ну, та так, тобі взагалі це невигідно, щоб він там опинився на дні і ще, не дай Боже, помер.
<laughs> Да, ні, то, тому я, як так, як то кажуть, думки матеріалізуються, тому ми про це не будемо думати. І в основному, якщо вдатись в, про, про таку інформацію, то це в Київ в основному там такі статті.
Тобто у них проблеми.
Ну, все, в принципі, починається зі столиці, а потім вже йде до обласних центрів, але надіємося, якби, що ми все-таки будемо і будуватись, і, і продаватись, і попит в нас буде на місці. Тобто.
Алісо, але все-таки всі стогнуть і плачуть, що грошей немає, страшна інфляція. Хто, власне кажучи, ну крім аграрного сектору, я зрозуміла, що аграрний сектор рулить.
Так. Угу.
Хто, власне кажучи, купує все-таки квартири? Ну, от твоїх клієнтів ти ж знаєш, аналізуєш.
А, ну так, в основному якби люди, наприклад, які розширяють свої квадратні метри, тобто продаючи маленьку квартиру, купуючи більшу квартиру, ну, скажімо так, ціни на ринку зараз дозволяють продати вторинну нерухомість, купити більшу первинну нерухомість. Наприклад, люди, які працюють за кордоном, дуже часто вкладають...
Ну, це очевидно, це аграрії програють, напевне, цим людям, тим мамам, які шлють гроші за кордону, щоб діти купили тут квартиру.
Так, так, <laughs> так, так, так. І ще одна теж така стереотипність, обов'язково батьки мають купити дітям квартиру. Але е, дуже радує те, що в нас дуже розвинена ай ті-сфера, де е, дуже молоді люди купують собі житло, і це сто відсотків зароблені тільки ними кошти. Тобто не батьки купують, а вже, вже якби е, сегмент покупця, він молодіє, і ми прослідковуємо те, що якби покупець стає все молодшим і молодшим.
Самі вони, власне кажучи. Ну, це супер, оце от мені дуже подобається така тенденція.
Так, так.
І тим більше е, треба зазначити, що е, я не знаю, там, чи ми третє місце, чи друге займаємо все-таки по будівництву місто Хмельницьке, але за розвитком ай ті-сфери в Україні ми одні з перших. Так що тут, бачиш, воно все насправді все взаємозв'язано.
Ну так. Вона, так.
Тобто економіка така жива штука, яка постійно отак переливається одне, ну, гроші теж жива, кажуть, річ, і гроші – це енергія.
Ну, зрозуміло, так. Так що.
А скажи, будь ласка, Все-таки, крім того, що житло дешеве, а воно насправді у нас дешеве і теж найдешевше в Україні. А як взагалі таке можливо? Тобто, як може пов'язатися оця дешева ціна все-таки з якістю? Мені здається, що це досить такі складні речі.
Насправді досить складне питання для, ну, зрозуміло, для нашого міста, так як ми говоримо про місто Хмельницький. Ну, те, що я можу сказати з точки зору як практикуючий ріелтор, так, щоб люди все-таки задумувались при виборі житла, якби що фактично собівартість квадратного метру не може давати їм ту якість, на яку вони розраховують, і, можливо, все-таки якби ці забудовники будуть теж задумуватись над своєю якістю і все-таки давати людям те, на що вони очікують.
Ну, але яка, наприклад, це ціна?
І
Тобто, на що вже, власне кажучи, навіть не варто, ну, я би так сказала, купуватися. Тому що коли ну, у людини немає грошей, коли вона рахує кожну копійку, звичайно, вона тільки думає, як би це подешевше. Але потім це виливається великими проблемами.
так, так, якби в додаткові витрати.
Тобто, яка це от нижня оця, так би сказати, риска, через яку...
Ви знаєте, що я навіть зустрічала вчора, переглядаючи перед нашою зустрічю, що ж таки в нас найнижче, зустрічала ціну навіть шість тисяч за квадратний метр якби житла в місті Хмельницькому.
Так.
Думаю, що варто все-таки перевірити і задуматись, що може бути за шість тисяч гривень щось доволі таки якісне, і все-таки перевірити, чи були здані будинки в цього забудовника, щоб потім якби не вилилось це в додаткові витрати. І ціна не стала ж такою, як і в нормального надійного забудовника.
Тобто, а яким чином взагалі може оця ціна потім виростати? От якийсь секрет же ж є, я так думаю, ти їх знаєш. Тобто на чому потім
Ну, можливо, все-таки, коли будинок буде вводитись в експлуатацію, можливо, якісь будуть додаткові витрати на ті самі підключення комунікацій і тому подібне. А, можливо, якось забудовник буде змінювати цю ціну протягом всього будівництва. Тобто, ну, є різні важелі, да, різні методи.
різні методи, так?
Кожний, зрозуміло, що кожний вибирає собі свій шлях і по ньому йде. Якщо е, є забудовники, які дають е, такі ціни, ну, не всі, е, виправ... не всі вони виправдані, виправдано низькі, скажімо так, все-таки, на мою думку.
Що, крім того, що ходити по квартирах уже зданих цим забудовником, я так розумію, треба піти в той будинок, який він здав, попитати в тих людей, які там живуть, ну, так, правда?
Можна так зробити?
По-простому кажучи.
Чому ні? По-простому так і роблять.
А що ще треба робити людині, яка, власне кажучи, вирішила все-таки, що вона от хоче купити собі житло?
Ну, все-таки задумати, підійти до цього більш глобально, ніж тільки звертати увагу на ціну. Тобто не приймати рішення виключно виходячи з ціни за квадратний метр. Якби це все воно має бути в якось в загальному, тому що, зрозуміло, може бути і низька ціна, тому що це окраїна міста, ми можемо і там мати гарне помешкання, але коли ти хочеш центральну частину міста, зрозуміло, тут ідуть високі ціни, а, якби в
А наскільки, до речі, коливається різниця між якимось далеким мікрорайоном і, ну, наприклад, дальніми Гречанами?
І центром міста може бути в тисячі гривень, чесно.
Так.
Я можу сказати, що в нас коливання цін може бути від шести до двадцяти шести тисяч гривень в новобудові за квадратний метр. Да, справді є такі новобудови.
Тобто є будинки, які коштують квадратний метр двадцять шість тисяч.
Є, так. Це поодинокі, але навіть такі будинки є, да, дійсно, там є якість, але, ну, якби є відповідна ціна.
Боже мій.
Кожний вибирає собі якби те, що він може собі дозволити, мабуть, таким чином, але все ж таки, повторюсь, варто, да, варто завжди, якщо беремо середній сегмент цін, це, мабуть, сім з половиною, дванадцять, дванадцять тисяч гривень, це, мабуть, так от середній такий, середнє коливання цін на ринку міста Хмельницького.
Що все одно треба... Угу. Ну, треба дивитись на ціну, значить, обходити мешканців тих будинків, де вже буде забудовник здав ці будинки. І я так розумію, що треба ще читати, власне кажучи, що ти підписуєш, це дуже важливий момент.
Зрозуміло, договір, все потрібно вичитувати, потрібно думати, аналізувати, тому що якби ми самі несемо потім відповідальність за наш вибір. Тому кожному бажаю робити його правильно і, наприклад, моя ще одна рекомендація – можете звертатись до сертифікованих ріелторів нашого міста, які допоможуть вам зробити даний аналіз ринку, допоможуть зорієнтуватись на ваші кошти, на які ви розраховуєте, тому що це люди, які знаходяться в цій сфері, вони кожний день з ранку до вечора аналізують даний ринок, вони мають практику, а, як правило, для деяких людей купівля житла – це, можливо, дай Бог, щоб не один раз в житті, а ця повторюваність відбувалася частіше і частіше, але все-таки, ну, якби спеціалісти вам в цьому допоможуть.
Ну, так, так, так. Алісо, от цікаво, а наскільки зараз взагалі з будинками багатоповерховими, мені, мені все зрозуміло, все очевидно, а от наскільки зараз користуються попитом будинки, наприклад, приватні і за містом?
А приватні будинки і за містом, я думаю, мабуть, якщо людина намірена купити собі будинок, більше людей купує землю і будують собі свої індивідуальні проекти, так.
Все-таки наново.
Це частіше зустрічається, ніж купівля. І рідко продають будинки, тому що, як правило, це вже зовсім якась зміна життєвих обставин, коли потрібно, да, коли потрібно продати будинок, і, зрозуміло, зустрічаються дуже гарні будинки, які так...
Ну, може бути всяке. Так, а от мені цікаво, яка найбільша ціна може бути такого будинку в Хмельницькому?
Ой, <laughs> ну,
Ні, ну от ти все-таки ринок знаєш і зустрічалася з якимись, реально кажучи, такими пропозиціями.
ну, і є, і, мабуть, і п'ятсот тисяч доларів, і більше. Ну, тобто немає якоїсь верхньої межі, тому що це дуже індивідуально. Будинок – це вже зовсім інший сегмент нерухомості. Там а, все, всі фактори впливають, земля, тобто місце розташування, а, якийсь певний матеріал, з якого побудований будинок, тобто все-все-все, огорожа, озеленення території, якби тут вже дуже багато факторів.
Так, ну це серйозна справа, це серйозніше, ніж купити собі якусь маленьку каморочку, ну добре, навіть не маленьку в багатоповерховому будинку.
Так.
Аліса, добре, з будів... з будівництвом, в принципі, все зрозуміло. Наскільки взагалі проблемним є у нас от ринок оренди житла? Тому що, по-перше, вона у нас дуже дорога. Тут, от, тут ми навпаки ніби перш, пальму першості тримаємо по низьких цінах, а от оренда житла висока у нас ціна. Чому так взагалі?
Ну, зрозуміло, що, можливо, ціну формує попит, так? І на ринку оренди шалений попит, не вистачає квартир, і, можливо, виходячи з цього, я на деякі квартири, і власники користуються цим, да, є завишена ціна, тобто невідповідність ціни якості квартири. Ціна може бути високою, але квартира має відповідати, так, квартира має відповідати цій ціні.
Ну так, то вже має відповідати, звичайно.
І е, в деяких випадках, ну, як практика свідчить, люди орендують, тому що немає, немає не те, що виходу, немає альтернативи, мабуть, взагалі.
Просто виходу немає.
Є там дві-три квартири, і це весь вибір, скажімо так, з якогось там цінового сегменту три-чотири тисячі. Тому якби люди закривають очі на, де, в деяких випадках на високу ціну, чи в деяких випадках на те, що квартира не облаштована так, якби вона мала виглядати на такі кошти. Ось так.
Тобто ми говоримо про те, що оренда зараз однокімнатної квартири у Хмельницькому скільки може коштувати?
Ну, якщо мінімально, то можна і дві тисячі знайти, але це, це поодинокі випадки і, скоріш за все, виняток якийсь.
Це без комунальних послуг, ми ж говоримо, звичайно.
Зрозуміло. У нас, якщо ми беремо до уваги оренду, то фактично я не зустрічала, щоб власник брав на себе якісь додаткові витрати по комунальним послугам. Дуже рідко власники йдуть на зустріч, знижують орендні ставки на зимовий період і хоча б таким чином йдуть на зустріч орендонаймачам.
Ну, але, власне кажучи, якщо говорити про те, що зараз однокімнатну квартиру в більш-менш пристойному, ну, у нас всі райони, звичайно, хороші, пристойному місці, все-таки можна зняти за три тисячі і заплатити дві тисячі за комуналку, тобто п'ять тисяч, які ти ну, віддаєш просто в нікуди фактично щомісяця.
Ну, як підійти до цього питання логічніше, я не знаю, тому що ринок оренди, він не врегульований фактично ніким. І більшість власників формує ціну, бо я так хочу. Ну, тобто ми можемо...
Ну, і крім того, не сплачують податки, це зрозуміло.
Крім того, ну, зрозуміло, що є, дійсно є справді власники, які підходять до цього відповідально, вони розуміють, що це вид бізнесу певний, тому що ми отримуємо дохід, ми здаємо власну нерухомість в оренду, і якби це є бізнес, на мою точку, з моєї точки зору, так?
Ну, та сто відсотків.
І так, <laughs> так.
Тут немає навіть <laughs> аргументів проти.
Так, так. І чим більше буде таких свідомих власників, тим скоріше ми дійдемо до якогось цивілізованого ринку оренди, і де орендодавець і орендонаймач будуть, будуть закріплювати свої відносини на законодавчому рівні, і буде така якась певна взаємовідповідальність двох сторін, не тільки юридична, але й моральна, скажімо так.
Ну, і тим більше все-таки е, тенденції світові свідчать про те, що е, якраз саме оренда житла має поширюватись. Тобто за кордоном мало хто має своє житло. Вони нормально, абсолютно, коли ринок наповнений, а у нас цього немає, mm-hmm. то відповідно, що вони спокійно можуть собі дозволити знімати житло. Сьогодні він працює тут, знімає тут, далі він поїхав в інше місце, знімає в іншому, а не прив'язані до цього міста і цієї, скажімо, роботи чи певного заняття.
Так, за кордоном це більш розповсюджено, та й за кордоном цей ринок, ми, можливо, десь маємо рівнятися, він дійсно врегульований, він дійсно там зі сплатою податків і з відповідальністю однієї і іншої сторони. На жаль, нам ще трошки треба вчитися і вчитися, і, ну, але знову ж таки прослідковується та сама тенденція, що і ті самі спеціалісти з ай ті-сфери не купують, а знімають.
Ну, вони, вони ж, вони ж в основному фрілансери, ясне діло.
Да, так,
Взагалі, оренда житла, мені здається, що це певна свобода все-таки. Ну, не, не здається, це, напевне, так воно і є, правда?
так, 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 так воно і є.
Це зовсім інша життєва філософія.
І якщо вдатись в аналіз, то, в принципі, нічого страшного в цьому немає, що в тебе немає житла, а ти його орендуєш. Можливо, у нас, знову ж таки, якась стереотипність, що має бути там в обов'язковому порядку своя квартира чи свій будинок. Ну, все ж таки, молодь, вона більш вільна, і вибір в цьому плані вже зовсім інший і не по таких стандартах, як навіть батьки наші там е- звикли думати, зовсім по-іншому все відбувається.
Так, це правда. Бачиш, все тече, все змінюється, і світ наш змінюється. Я знаю, Аліса, що ти для того, щоб пройти всі, ну, не буду казати кола пекла, звичайно, це не так, <laughs> але для того, щоб пройти все від А до Я вивчити, ти стала головою О С Б Б.
Ем, так, я...
Наскільки важливо людям все-таки розуміти, що вони обов'язково мають створювати О С Б Б, якщо вони хочуть жити нормально в будинку?
Ну, я не скажу, що обов'язково, звісно, є такі форми, як не тільки О С Б Б, але в основному нові будинки, в основному всі нові будинки, а, вони, е, пі-, ну, тобто з таким, е, надалі передаються на О С Б Б, і далі вже самі, а, власники якби утримують і свою територію, і під'їзди, якби повністю обслуговують свій будинок, скажімо так, самі, тому що О С Б Б – це всі співмешканці будинку.
Та є, є співвласниками будинку.
Так, є співвласниками і несуть якусь таку загальну відповідальність, не, не окремо кожний, а загальну.
Ну, ну, мені здається, що це найважче.
Р-
Чи якийсь в тебе урок був ще інший?
Е,
Бо мені якраз здається, що найважче отак от зібрати людей, які абсолютно різні, і ще й на них навісити цю спільну відповідальність, бо вони її не хочуть.
Дуже важко, тому що, ну, насправді дуже е, мало людей є активними, так, які хочуть брати е, м, участь в житті будинку, хочуть допомагати, хочуть підтримувати його дійсно в тому порядку, на- в якому він має бути. Дуже. В основному більшість, е, вони е, за межами своєї квартири, на жаль, нічого не бачать. Але все-таки ми намагаємось привити те, що місця загального користування – це теж дуже важливо, тому що квартира починається насправді з під'їзду. Коли ви за...
Так, так як театр з вішалки, так і квартира з під'їзду.
Так, так, коли ви заходите в під'їзд, там чистота, там е, краса, м, е, ну, я думаю, що вам і приємно дойти до вашої квартири і...
Ну, не не всім, може, може мені байдуже, що там у мене робиться. Більше того, я ще навіть кину там щось викину, наприклад, сміття не донесу до смітника, а поставлю під дверима. У нас от у мене в під'їзді таке буває. А от наскільки можна взагалі впливати? От ти, наприклад, як ти зараз є головою О С Б Б?
Так, є.
От як ти можеш на них впливати? От вони не хочуть, і що ж робити з ними?
Ну, е, намагаємось пояснити. Зрозуміло, є законодавчі важелі впливу, де можна з якоїсь, е, з точки закону впливати, да, на людину, але, як правило, діє тільки якась певна мораль. Тобто, коли люди бачать, що все-таки робить більшість, а, потихеньку вони, е, починають...
Тобто вони не хочуть бути білими воронами?
Ну, зрозуміло, коли, е, дев'яносто людей робить так, а тільки десять не так, то зрозуміло, що ті десять поступово все одно будуть привчатись не курити в під'їзді, е, тому що це суперечить дан-, ну, законодавству на даний момент. Е, не викидати, як ви кажете, сміття собі під двері, а все-таки спуститись, винести його до сміттєвих баків, е, навіть вийти, м, допомогти посадити якесь дерево, Прибрати листя з газону там, чи посадити квіти, ну, коли там, скажімо так, весною допомогти.
Да, насправді це велика наука, і мені здається, що нам всім ще довго треба вчитися.
Йти до цього, так. Насправді так, до цього ще потрібно йти. Ми тільки в такому, в якомусь, в первісному <laughs> зародженні таких от, такої взаємовідповідальності і ну, радує те, що все-таки поступово, поступово люди розуміють, і ми маленькими кроками йдемо до чогось спільного і такого великого. Можливо, навіть на наступний рік наш будинок прийме участь в найкращий будинок міста. Проводили в цьому році такий конкурс.
О, це саме, саме будинок, в якому є О С Б Б, так?
Так, просто ми не встигли в цьому році, так як він тільки був зданий, і ще багато було таких якихось будівельних, скажімо так, там десь пісок був, там десь ще щось, нюансів, багато хто робить ремонти, а вже, ось вже на наступний рік вже будинок майже буде повністю заселений.
Та, та, нюанси, так?
Я думаю, що ми собі дозволимо заявити про себе.
Mm. Ну, я вам бажаю, я вам бажаю тільки перемоги.
І,
Аліса, але наскільки я знаю, що все-таки, що О С Б Б без забудовника, який, власне кажучи, цей будинок створив, це теж не зовсім хороша річ. Тобто забудовник якось має брати участь у житті О С Б Б.
ну, якщо справжній, хороший <laughs> забудовник, надійний, зрозуміло, він свій будинок не залишить, він буде його підтримувати, це ж його обличчя.
Тобто виходить, що це його обличчя і фактично його дитина, яку він ще має, мало того, що народив і десь там в життя випустив, але все-таки трошки турбуватись, так?
Трішки. Мабуть, я думаю, що тут дуже важлива комунікабельність з самим забудовником, людей, які очолюють правління О С Б Б. Чому? Тому що, ну, він може найшвидше допомогти, да? Десь підтримати як фінансово на перших початках. Зрозуміло, що так дуже важко організувати людей спочатку, з самого початку, коли вони ще, коли вони...
Угу. Коли, коли їм кожен раз кажеш, що тобі треба здавати гроші, здавати гроші, так?
Та, ну, не завжди там тільки стосується коштів. Взагалі дуже важко людей організувати, тому що будинок тільки здався, хтось за кордоном, хтось взагалі там планує тільки через рік з'явитися. А якби це організаційні моменти, і забудовник володіє ними най, найкраще, тому що він фактично спілкувався до моменту створення О С Б Б зі всіма мешканцями.
Тобто виходить, Аліса, що крім того, що треба спілкуватися з забудовником в момент купівлі, все-таки треба ще його і після того, як уже все відбулося, теж не забувати.
Ну, думаю, що так. Ну, О С Б Б, так, так точно. Ну, більшість забудовників, вони і готові до того, що вони мають надалі спілкуватися. Є забудовники, в яких свої О С Б Б, і вони постійно якби свої будинки передають на баланс своєму ж О С Б Б. І, і ну, так все швидше відбувається, і запуск комунікацій, і люди якби швидше орієнтуються, що якби вже все, їх будинок є, їм віддали ключі, і вони вже щасливі.
Ну, але це все одно, наскільки це морально зовсім інакше, коли думати, що це все-таки наш будинок, а не якийсь загальний, абстрактний. Алісо, програма наша вже завершується. От я б хотіла от, кілька твоїх порад для тих, хто все-таки вирішив, наприклад, от, придбати житло. Ну, може, не зараз, а десь потім, чи...
Ем, Все-таки, мабуть, моя порада: вибирайте собі хороших спеціалістів в сфері нерухомості, працюйте з ними, довіряйте їм. І зрозуміло, м, якщо це мова йде про первинний ринок, також е, намагайтеся все-таки дізнатись історію забудовника, намагайтесь все-таки задати собі питання, чи дійсно якби це те житло, це те житло вашої мрії. І е, м, не, ну, нам така маленька порада, щоб е, люди ем, завжди, е, скажімо так, ем, е, слухали свою інтуїцію, навіть так, да, да.
Так, правда?
І
Ну ні, я ще таке не чула, Аліса, щоб ріелтор казав, щоб людина слухала своє серце, коли купує житло. Але насправді так воно є.
того, що насправді воно так і є, це певна мрія, яку ми купуємо. І я думаю, що якби кожна людина якби вибирає те, де їй має бути комфортно.
Ну що ж, дуже дякую за розмову. А глядачам бажаю тільки комфортного життя, і навіть коли погода не дуже гарна на дворі, бажаю вам комфорту, радості і миру в душі.